Вітаю! Сьогодні поговоримо про скринінг першого триместру. Розпочнемо з визначення слова скринінг, яке перекладається з англійської мови як відбір, сортування, просіювання. Скринінг – це стратегія організації охорони здоров'я, спрямована на виявлення захворювань у клінічно безсимптомних осіб. Пренатальний скринінг проводиться з метою профілактики та попередження спадкових та вроджених хвороб і рекомендується проводити усім вагітним незалежно від віку та належності до групи низького чи високого ризику. Розрахунок ризику хромосомних патологій та вроджених вад здійснюється на основі У З Д даних, біохімічних показників крові та певних анамнестичних даних вагітної. У З Д-скринінг проводить лікар У З Д в терміні від одинадцяти тижнів один день до тринадцяти тижнів і шість днів. Після У З Д вагітна в той же день або максимум на наступний має здати кров для визначення біохімічних показників. Потім індивідуальний ризик розраховується за системою Астрая або Пріска. Здавати скринінг за системою Пріска чи Астрая? В чому їх різниця? Пріска дозволяє пройти скринінг після У З Д, виконане будь-яким лікарем ультразвукової діагностики, і розрахувати ризики по хромосомній патології з точністю до вісімдесяти відсотків. Астрая дозволяє пройти скринінг після У З Д, виконане лікарем сертифікованим фондом медицини плоду, що збільшує точність до дев'яноста п'яти відсотків та дає можливість розрахувати ризики не тільки по хромосомним патологіям, а й по акушерським ускладненням, таким як прееклампсія, затримка росту плоду, передчасні пологи. А також Астрая розраховує ризики для багатоплодової вагітності. Чи дасть скринінг першого триместру нам точну відповідь на питання, чи плід має хромосомну патологію чи ні? Ні, не дасть. Він виявляє жінок групи високого ризику, яким надалі буде рекомендована консультація генетика та проведення інвазивної пренатальної діагностики для визначення каріотипу плода. Є жінки, які кажуть, що вони не будуть проходити скринінг, бо вони будуть народжувати дитину в будь-якому випадку. В такому випадку ми все одно радимо пройти скринінг за системою Астрая, адже вона розраховує ризики по акушерським ускладненням, які можна успішно профілактувати.